Враховуючи силу чи відсутність такої, про що красномовно свідчить факт підсумку першого матчу запоріжців, у якому вони 1-6 поступилися у районному центрі Петрово Кіровоградської області другому колективу тамтешнього Інгульця, наставник дніпровців Дмитро Михайленко у порівнянні з поєдинком проти харківського «Металіста» 1925 свідомо вдався до гарної низки перестанов, щоб дати можливість проявити себе усім, хто не був задіяний протягом перших двох стартових матчів. На останньому рубежі розташувався голкіпер Варцаба. В обороні з правого боку на лівий Сухар, Лопарьонок, Чеберячко, Бровченко. У центрі півзахисту Кравченко, Когут, на флангах праворуч Поплавка, на протилежному боці Гоменко. Тандем форвардів утворили Супряга, Кожушко. Вже через чверть години від стартового свистка доля зустрічі була практично вирішена. Супряга на 13-й хвилині відкрив рахунок, а ще за дві гості, окрім того, що залишилися в меншості, коли арбітр угледів в порушенні правил Петровським фол останньої надії, вилучивши його з поля, після чого призначив пенальті у ворота господарів, який реалізував Поплавка. Від цієї миті поєдинок можна було сміливо завершувати, адже у «Металурга» у якості запасних було заявлено аж два гравці, і за спекотної погоди, коли температура повітря сягала 35 градусів, запоріжці могли розраховувати лише на те, щоб не пропустити торбу голів. Зрештою, нічого подібного не сталося. Дніпровці, не надто напружуючись, відвантажили їм 8 таких. Ще до сигналу на відпочинок майстерністю відзначився досвідчений Сергій Кравченко, який влучно на техніку пальнув у лівий верхній від голкіпера кут воріт, а впритул перед сигналом на відпочинок Когут, немов на тренуванні головою впритул з близької відстані розстріляв площину білого прямокутника номінальних господарів. Таку кількість м'ячів спортивний Дніпро оформив у ворота номінальних господарів і в другій половині зустрічі. Причому голи у виконанні підопічних Дмитра Михайленка були кращими один від одного. Спочатку знову про себе нагадав Кравченко, який у схожому до попереднього стилі цього разу тріснув також на виконання вже в інший від воротаря кут. Потім забив активний Біляєв, який вийшов на заміну. Хлопчина багато рухався, помилявся у передачах, втім гол до власного активу все ж таки записав. Під стать йому красень м'яч провів і Хучбаров, після удару якого сфера зірвала павутиння з дев'ятки воріт «Металурга». А крапку у матчі поставив Поплавка, який, як і його старший партнер по команді Кравченко, записав до власного активу дуплет. У підсумку 8-0, якщо вірити тим, хто грають на тоталізаторі, контори зазнали відчутних втрат. Натомість подейкують, нажився багато хто, і в першу чергу ті, кого розтоптали. За великим рахунком на табло і за тим, що сталося, і коментувати нічого. Втім, поєдинок його переможцями розглядався, звісно, не згори звитяги, а як можливість того, щоб вкотре переконатися, хто на що здатний.
Команда слабая, это все ясно, но это их проблемы. Нам надо выходить, играть, выполнять то, что требует тренер при любом счете, при любом сопернике. У нас 70, какой 70, процентов 80 команды — это молодежь, которая, я думаю, в будущем играть в премьер-лиге. Поэтому для них это должно быть официальная игра, выполнять тренерскую установку и Тогда все будет нормально. Я думаю, что хоть и счет такой, но не то, что могло быть было больше, но мы должны были играть более, как сказать, более солидно. Простые мячи. Но опять же, это все, я думаю, идет из-за расслабленности, из-за того, что это как бы сопротивление слабое. Ну, я же, это их проблемы, нам надо выполнять свои задачи.
Прежде всего на игру молодежи у нас была возможность дать отдохнуть игрокам с микротравмами, тому же Логинову, тому же Володе Полевому, проверить молодежь. Понятно, что очень много вопросов, тяжело оценивать с таким уровнем конкуренции их действия, но мне кажется, здесь точно очевидно, что там тоже Сергей Кравченко, просто имея какое-то понимание футбола, имея технику, забивает два гола этой команде. Люди, имея скорость, имея мощь, не могут этого сделать, поэтому для них это, ну, такой же сигнал, что нужно прибавлять, нужно много работать над всеми аспектами футбола. Поэтому выносить из этой игры, ну, только положительные, наверное, вещи абсолютно глупо. Нам нужно прочно стоять на ногах и на земле и понимать, над чем нам работать. Мы это понимаем. Я думаю, для ребят постараемся это донести, чтобы не было никакой эйфории.